На державному підприємстві Львівський державний авіаційно-ремонтний завод розпочався ремонт двох МіГ-29 повітряних сил України. Ці всепогодні фронтові винищувачі четвертого покоління – основа української винищувальної авіації. МіГ-29 використовується для виконання задач протиповітряної оборони та повітряного бою, для нанесення ударів по наземних цілях. Скільки таких літаків у складі нашої авіації – військова таємниця. Їх точно не менше сотні. І для кожного з них наступає момент, коли без ремонтних робіт винищувач вже не може піднятись в небо. Ремонт МіГів став можливим завдяки зміні ставлення керівництва держави до реального зміцнення боєздатності Збройних сил України.
Оцих два літаки, як кажуть, лакмусовий папірець отої системи відношення, яка змінилась. Завдяки ситуації, яка зараз в нас, не секрет, всі розуміють, змінилось відношення до боєздатності, змінилось відношення до боєготовності, до оснащення нашої армії.
На заводі кажуть, що попереднє керівництво Міністерства оборони України з метою підвищення бойового потенціалу країни з більшістю авіаційно-ремонтних підприємств у 2012 році уклало угоди на ремонт дуже значної кількості озброєння та військової техніки. При цьому було обіцяно здійснювати поетапне фінансування всіх робіт по мірі їх виконання. Жодної копійки на ремонт літаків тоді так і не надійшло. Це створило величезні фінансові проблеми. Нестача коштів призвела до соціальної напруженості в колективах. Чимало підприємств опинились на межі банкрутства. Початок 2014 року став для заводу багатообіцяючим. Спочатку Міністерство оборони України погасило заборгованість за виконані в попередніх роках роботу на загальну суму понад 50 мільйонів гривень. А в травні цього року уклало з підприємством договір на ремонт двох літаків МіГ-29. В угоді передбачено авансове фінансування робіт. Літаки вже доставлені на підприємство. Технологічний цикл ремонту літаків триватиме до кінця року. До роботи над цими крилатими машинами залучать понад 600 фахівців заводу. Спершу через великі ворота з боку аеродрому бойовий винищувач потрапляє в цех розборки.
Зараз перед вами на ліву руку знаходиться корпус літака, яка одна з складових основних частин. Цей літак є згідно технології розбитий на технологічні відсіки, так звані. І технологія определяє в кожному відсіку, що треба демонтувати. Це йде демонтаж як авіаційного обладнання, так і далі трубопроводів, агрегатів, кронштейнів і так далі, які закладені в Технології наші є. Після цього демонтажу він цей весь кріпеж сортовичку гарно віддає на промивку. Жінки на промивці це промивають, чистять, відскрібують від лакофарбового покриття, комплектується і віддається на послідовно інший цех на ремонт.
В сімох цехах заводу фахівці виконують ремонт планера та агрегатів, зйомних вузлів та деталей, радіоелектронного обладнання, авіаційного обладнання та озброєння. За всією роботою уважно спостерігають представники замовника – Міністерства оборони України.
Кожен етап ми контролюємо: розборка, ремонт в цехах блоків, дефектація, зборка літака. Прилітав льотчик, здав роботу, потім прилітає льотчик, з полку літає, теж для нас він приймає.
Додатково до цих двох літаків найближчим часом буде укладено договір на ремонт ще одного літака МіГ-29. А після затвердження державного оборонного замовлення Міністерство оборони України планує ще до кінця цього року замовити у державного підприємства «Львівський державний авіаційний ремонтний завод» модернізацію одного легкого фронтового винищувача МіГ-29 до типу МіГ-29 МУ-1. Це дозволить покращити тактико-технічні характеристики літака на 30%.
Ми можемо ремонтувати від 10 до 12 літаків щорічно. Але це при умові довгострокової роботи, коли постійно запускаються літаки в ремонт.
Досвіду в ремонті заводчанам не позичати. Тут займаються відновленням літаків вже майже 75 років. Усі типи поставлених на крило машин зберігаються в музеї підприємства, щоправда, у зменшеному вигляді.
Тут представлені літаки, які ми ремонтували за весь час існування заводу. Представлені від перших літаків по два і поршневих літаків, потім перші реактивні літаки, реактивні першого покоління, другого покоління і третього покоління, і тепер третє і четверте плюс називається.
Літаків, що потребують ремонту, в повітряних силах Збройних сил України вистачає. Це усі бойові винищувачі, які зараз повертаються з Криму з аеродрому Бельбек та багато інших з різних авіаційних бригад.
Останнім часом екологічні організації у всьому світі звітують про зменшення кількості питної води і швидкі темпи її забруднення. Така проблема не оминула і Україну. Особливо гостро відчувають її мешканці Закарпаття. Причина – часті паводки, зсуви ґрунтів, безконтрольна утилізація шкідливих відходів.
І також гербіциди, хімікати, куди не подивись, зараз все на хімії, все обробляється під пестицидами, яке все з гір, все з полів стікає опять же ж ту річку.
Ситуація у басейні річки Тиса на Закарпатті хвилює не лише місцеве населення. Цей регіон межує з чотирма країнами Євросоюзу, а проблема забруднення води стосується безпосередньо Румунії, Угорщини та Словаччини. До вирішення екопроблем у регіоні активно долучилися представники Північно-Атлантичного альянсу. Так, нещодавно відбулась триденна науково-практична конференція «Хімічна та радіаційна безпека. Проблеми і їхнє вирішення».
Has the main goal to develop a jointly monitoring program to prevent the emergency situation
Головним завданням конференції є удосконалення системи моніторингу ситуації в басейні річки Тиса. Ми надалі співпрацюватимемо з Україною та допомагатимемо у вирішенні екологічних проблем.
on the Upper Tisza River, which is sharing between Romania and Ukraine.
Створення системи попередження забруднення вод включає цілу низку процесів та процедур. В першу чергу, аби виявити, що саме потрапляє до питної води, щоденно здійснюється забір води з річки та її аналіз. У рамках програми НАТО екологічній лабораторії у Закарпатській області на придбання сучасного устаткування виділено чималу суму коштів.
Я очень рад, что я снова в этой лаборатории, в которой я был 5-6 лет тому назад, когда они только получали эти приборы. Знаете, эти серии коробки, стоимость такой коробки 60-70 тысяч евро, другая коробка 100 тысяч евро. Это не просто так. Без этого оборудования просто мы слепые, мы не видим, что находится в реках.
Представники НАТО дуже задоволені такими інвестиціями в екологію, адже співробітництво з українськими науковцями приносить велику користь як для жителів регіону, так і для громадян країн Євросоюзу.
Важко працювати. Тут є нова флешка.
В майбутньому таку техніку замінятимуть на більш сучасну. Відтак стежити за рівнем пестицидів та інших отруйних речовин можна буде в режимі онлайн.
Було 9 на тоді, як були прийняті. Повинен пройти процес тендерний, і після того ми сподіваємося, що до кінця цього року ми таки отримаємо і переобладнаємо трошки лабораторію. Того, що маючи таке обладнання, ми розуміємо, що у нас досить, ну, напевно, матеріальний стан в плані приміщень потребує оновлення. А так взагалі на тепер, ну, порівняно з попередніми періодами, Держінспекцією фінансується дуже непогано. І ми отримуємо практично все замовлене, ми отримуємо.
Крім науковців з Європейського Союзу та країн-членів НАТО, в конференції взяли участь чимало українських фахівців галузі екології. Вчені переконані, що проблеми забруднення навколишнього середовища можна вирішити, але в першу чергу потрібно збільшити моніторинг та контроль приватних і державних підприємств, які часто за відсутності коштів на утилізацію відходи викидають у річки.
Перш за все, ви знаєте, адміністративне порушення. Це раз, наказують, ловлять. Ну, то це робота йде в перший раз, а потім йде вже після того кримінальна відповідальність, якщо там більш серйозні порушення були. То, звичайно, у нас, наприклад, відходи, проблема з відходами. Кожен день визначається. Ну, простий приклад – люмінесцентні лампи. Вони утилізуються досить проблематично.
Такі науково-практичні конференції тривалий час були заблоковані через бюрократичні та політичні причини. Та нині співпраця з НАТО відновлюється. Північно-Атлантичний альянс готовий подати руку допомоги Україні і в інших проектах.